Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на восьме листопада двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни, для вас туз мечів. Досить гарна можливість навести лад у своєму житті, викинути, як то кажуть, все зайве і м- отримати можливості для реалізації нових перспектив, нових проєктів, нових якихось, нового якогось періоду у вашому житті. Гарний момент, гарний період. Пам'ятайте, для того, щоб реалізувати свої дії, свої мрії, свої цілі, потрібно діяти. Тому вперед у вас є гарна можливість, є гарна перспектива навести лад, позбутися зайвих проблем, знаєте, позбутися зайвих своїх страхів, які вас зупиняли в просуванні вперед. Тельці. Тельці, тельці. Для вас старший аркан закохані. Тут іде спілкування по інтересах, тут можливі нові якісь проекти, якісь переговори на роботі, якісь важливі такі активні справи, можливо, важливі підписання паперів і тому подібне. Також ця карта говорить про романтичні події в вашому житті, які можуть виникати. А ще буде якийсь важливий серйозний вибір, який дуже вплине на ваше майбутнє, який потрібно робити досить-досить обдумано. Близнюки. У близнюків рицар пентаклів. Ви впевнено, хоч і повільно, але впевнено йдете до своєї мети, до своєї цілі. Не варто поспішати, не варто прискорювати події. Просто йдіть до своєї мети, на все свій час, на все свої події. Прискорюючи певні події, ви можете собі тільки нашкодити. Будьте наполегливі, будьте сміливі, будьте рішучі, не здавайтеся, ніколи не вертайтеся назад і приділяйте увагу найменшим деталям, найменшим дрібницям у своїх питаннях, у своїх, у своїй роботі, в своїх проектах, своїх діях і так далі. І тоді все буде гарно, успішно і буде просування успішне вперед. Раки. Раки, раки. А для раків старший аркан Сонечко. Гарна карта, яка віщує гарні новини, успіх, реалізацію ваших планів, удачу, новини важливі, серйозні. Взагалі день перспективний, теплий, світлий, вдачний для вас, який принесе вам гарні новини та гарний настрій та реалізацію поставлених цілей. Леви.
А для левів старший аркан світ. Карта говорить про завершення якихось складних моментів у вашому житті, про те, що вдача на вашій стороні, ви отримаєте реалізацію планів та успіх у поставлених своїх цілях. Ще карта говорить про те, що буде відновлення здоров'я, будуть такі моменти, де ваші недоброзичливці, вони саме від вас відстануть і ви зможете налагодити своє життя в кращу сторону. Для вас будуть нові можливості, нові пропозиції. Знаєте, життя буде набирати нових обертів, досить успішних. Діви. У дів двійка пентаклів. Тут карта говорить про те, що ви намагатиметесь сидіти одночасно на двох стільцях. Хочеться все встигнути, хочеться всього досягнути, але намагаючись це зробити, ви будете почали одне, не завершили, беретесь за інше, що може призвести до провалу ваших планів, ваших цілей. Робіть усе поступово, завершуйте розпочати одну справу, аж потім беріться за іншу, і тоді обов'язково матимете результат. Нехай це буде повільне просування вперед, але досить стабільне та перспективне. Також може бути якесь фінансове надходження, яке дуже вас порадує. Терези. В Терезів рицар мечів. Знаєте, такий конфліктний настрій, настрій у вас буде. Настрій, як то кажуть, розірвати усіх. З усіма поконфліктувати, всім висказатися. Настрій такий, як ото кажуть, не підходьте, не трогайте мене, я вас не трону. Такий момент, де, можливо, будете шукати і примирення, і тому подібне, але карта говорить про те, що цих всіх непорозумінь і конфліктів можна буде уникнути, якщо будете контролювати свої емоції. Але будуть ситуації, де варто йти вперед і ні в кого нічого не просить, ніяких вибачень і тому подібне, ніяких злажувань, якихось гострих моментів. Просто доведеться відстоювати, захищати себе та рідних і близьких. Тому варто буде дивитися по ситуації. День такий складнуватий, але якщо будете контролювати емоції, то зможете уникнути багатьох негативних моментів. Скорпіони. В скорпіонів четвірка кубків. А тут, знаєте, все не так, все не влаштовує, нічого не хочу, настрій поганий, нічого не виходить, от нічого, просто хочу покапризувати, понить і так далі. Варто взяти себе в руки і не здаватися. І тільки тоді, якщо ви візьмете себе в руки, ви свої емоції під контроль, ви побачите нові можливості, нові перспективи та можливості вирішення поставлених цілей, вирішення своїх проблем. Стрільці. У стрільців рицар жезлів, а вам не варто лякатися неприємностей та проблем на своєму шляху. Як би складно не було, варто йти тільки вперед, будь активними, рішучими, сміливими та енергійними. Не бійтеся відповідальності, не бійтеся активних дій, у вас є гарна можливість вирішити складну ситуацію на свою сторону та навести лад у своєму житті. Саме головне – це тільки рухатись вперед і нічого не боятися. Козероги.
У козерогів п'ятірка пентаклів. Вам варто поберегти свої кошти. Не витрачайте зайвого, не робіть необдуманих покупок. Стримайте себе, тому що деякі покупки можуть призвести до того, що ви просто будете жалкувати і казати, навіщо мені це треба було, краще б я не купувала, та піду здам, та піду те. Не варто нічого такого робити. Варто поберегтись свої витрати. Вам ці кошти в майбутньому знадобляться. Також карта радить не боятися просити про допомогу. І все вдасться. Водолії. У водоліїв рицарь мечів. Шляхи ваші будуть перетинатися з терезами. День такий активний, насичений, можливі конфліктні ситуації, пошуки примирення, вирішення складної ситуації. Перш за все, варто контролювати свої емоції. Е, і дивіться по ситуації, я ще раз повторюся, що варто, можуть моменти бути, де варто уникнути конфлікту, а є такі моменти, де потрібно відстоювати себе, захищати себе, рідних та близьких. Рибки. Для рибок паж пентаклів. Паж пентаклів – це творчість, це натхнення, нові ідеї, гарні новини, гарні пропозиції стосовно роботи, гарна винагорода і тому подібне. День перспективний, успішний, допоможе реалізувати поставлені цілі. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!